Вітаю вас, шановні друзі! Чим довше продовжується ця війна, тим більше випливає дуже цікавих фактів. Всі ви вже знаєте, що якщо ТЦК зупиняє людину на вулиці для перевірки документів, то ця людина має право вимагати від ТЦК такий документ, як наказ коменданта, в якому вказано прізвище оцих ТЦКшників та, ну, скажімо так, маршрут, де вони повинні патрулювати. Але от питання, звідки ці ТЦКшники беруть наказ коменданта, якщо коменданта нема? Рівненська обласна державна адміністрація відповіла на запит громадянина України стосовно коменданта військової адміністрації Рівненської. І ось що вони написали. Обласна військова адміністрація в межах визначених повноважень розглянула ваш запит і надає наступну відповідь. На даний час не призначено коменданта Рівненської області. Я опублікував цей документ на своєму телеграм-каналі, можете зайти ознайомитись. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви розумієте, що відбувається взагалі? Виходить, що в Рівненській області представники ТЦК, тобто представники організації, якої юридично не існує, показують замість посвідчень свій військовий квиток, що не є посвідченням, а також пред'являють наказ коменданта від коменданта, якого немає. І я б це назвав просто правопорушення в квадраті, а то, можливо, і в кубі. І це стосується не лише перевірки документів, також це стосується і комендантської години. Як можна встановити комендантську годину, якщо самого коменданта не існує? Ну а саме головне, що всі все прекрасно знають і ніхто ні за що не несе відповідальність. Просто пакують собі далі людей і відправляють на утилізацію. Тільки оці дурники в ТЦК не розуміють одного: коли закінчиться війна, то всі ті, хто їх кришував там зверху, вони сядуть на свої літаки і полетять в теплі краї. А ви залишитеся жити між тими людьми, яких пакували і відправляли на війну, або між родичами тих людей, які загинули через вас. І як ви потім будете дивитись їм в очі?